Добрий день, мої любі малята! Ой, що це за гостя до нас завітала? Та це ж сніжинка. Вона розповіла, що коли падала із хмаринки, то розгубила своїх подружок сніжинок і тепер не може їх знайти. Вона дуже сумує за ними. Давайте, малята, допоможемо сніжинці знайти її друзів. Розвеселимо нашу сніжинку і намалюємо для неї багато сніжинок-подружок. Але перед тим, як розпочати роботу, зробимо з вами пальчикову гімнастику. З неба падають сніжинки у мої долоні. Білим снігом замело стежинки, казка в нас на дворі. Любі дорослі, приготуйте для своїх дітей блакитний аркуш паперу, білу гуаш, коктейльну паличку, ось так розріжте кінчики її, як квіточку, пензлик, серветка і скляночка з водичкою. Розпочинаємо. <clears throat> Беремо нашу коктейльну паличку, макаємо її у фарбу і ось такими рухами, прижимаючи, малюємо наші сніжинки, які падають на землю. А тепер беремо пензлика, мочимо у водичці, набираємо фарбу і намалюємо засніжений ґрунт. Зафарбовуємо його. Ось такі кучугури снігу намело. Ось скільки подружок сніжинок ми намалювали нашій сніжинці. Дякую вам, малята, чекаю ваші роботи. До побачення!